Це мій чоловік, це мій син, це наш кум. А я не одну хвилину я не сумнівалася, що вони живі, тому що я відчувала це. Я відчувала, що вони живі.
Родина Павленків виїхала з Харкова 24 лютого. Вирушили за місто до свого кума Ігоря Алдохіна. За 2 тижні жінка поїхала до Польщі. Чоловіки залишилися на дачі і почали волонтерити, возити людям їжу з Харкова. У квітні в дачний кооператив зайшли російські військові.
Я думаю, що їм сказали, що хлопці такі активні, що їздять в Харків. І 13 числа вони прийшли до них в будинок.
До кума.
До кума, так. Прийшли до кума в будинок. Що там відбувалося, ми ж не знаємо. Єдине, що сусіди вже бачили, що їх виводять з мішками на голові, посадили в машину і відвезли в невідомому напрямку.
Окрім Дмитра, Михайла та Ігоря, росіяни затримали ще двох чоловіків – Олега Зубка та Костянтина Стальнова. Лариса пригадує, з Польщі зверталася у всі можливі українські органи та організації, аби дізнатися хоча би щось про своїх рідних. Таке ж робила сестра чоловіка в Україні. За 7 місяців інформації не надійшло жодної.
Тиждень назад прийшли листи. Там по пару строчок, що вони просто живі. Але де знаходяться, невідомо.
Тому Лариса повернулася в Україну, аби змінити статус своїх безвісти зниклих родичів на цивільних полонених. Каже, це потрібно перш за все для того, аби Україна почала домовлятися про їх повернення додому. Якщо ваші цивільні рідні зникли безвісти, необхідно звернутися до Національної поліції України із заявою про зникнення. Далі ви повинні повідомляти слідчого, якщо з'являється якась інформація. Приміром, у випадку Лариси це листи. Слідчий передає дані до СБУ. Також вам необхідно звернутися до Червоного Хреста та Координаційного штабу Міноборони. Якщо ці організації отримають інформацію про зниклого, вас повідомлять. Якщо Росія підтверджує, що ваш близький в полоні, Україна змінює його статус на цивільного полоненого. Брати в полон цивільну людину заборонено Женевською конвенцією. За словами експертки координаційного штабу Ірини Баданової, звільнити цивільного полоненого значно важче, ніж військовослужбовця, якого росіяни взяли в полон.
Тому що по військовополоненим хоча б якась відповідь від Росії отримується. По цивільних заручниках їх списки, їх імена приховані. Тобто на кожен запит родина буде отримувати відповідь: такого тут немає. Вони будуть в списках на обмін в той момент, коли російська сторона погодиться їх внести в ці списки.
Крім того, каже Баданова, нерідко російська сторона звинувачує українців, приміром, у тероризмі та відправляє до колонії. Або ж стверджує, що полонені не цивільні, а військові. За даними експертки, нині окупанти незаконно утримують понад 1500 цивільних, а місць утримання, тобто таких колоній, більше 25 по всій території Російської Федерації. Дарина Коломієць, Віктор Мозговий та Дмитро Панов. Єдині новини на Суспільному.